Наша зустріч – це сумний десятилітній ювілей того, що, е, значить, що е, пес гавкає, караван іде. Е, я б додала тільки до того, що Тамара говорила, Тамара слушно, значить, відзначила так звану кризу гуманітаристики в західному світі. Е, я б тільки сказала, що нам трохи, е, може, треба жорсткіше і точніше поставити діагноз собі, тому що у них е, криза ситих, а у нас криза гуманітаристики, криза голодних і криза ненавчених. У нас різні кризи, і причини, очевидно, різні, тоді, відповідно, і методи лікування мають бути різні. Тамара говорила про, значить, якби кризу, занепад, сумнівність існування крупних інституцій, ну, очевидно, передусім мається класичний на увазі класичний університет. Значить, і всі ми знаємо, що класичний університет переживає, значить, як нас переконали кризу, але, пардон, у нас взагалі не було класичного університету. То про яку кризу університету і інституції ми можемо говорити? У нас інша ситуація, яку треба аналізувати іншим інструментарієм. Університету як такого класичного у нас не було, бо я думаю, що і російський університет не вповні можна так назвати дев'ятнадцятого сторіччя. А тим більше не є науковою інституцією, створена для того, щоб контролювати краще було вчених система інститутів Академії наук. Значить, інша річ, що у всякій системі щось там в ряди годи виростає, пристойно якісь квіточки цвітуть, але значить, від цього не міняється суть справи. Далі Тамара говорила про слабкість нашого наукового співтовариства, яке погано реагує на різноманітні негідні речі, слабкість, ну, м'яко кажучи, слабкість досліджень, плагіат, наївність, дурість того, що проходить через вищу тепер державну атестаційну комісію вчені ради. Але це все явище одного порядку. Значить, до Державної атестаційної комісії ми не можемо на неї покладати це завдання. До неї такі роботи приходять і такі монографії приходять після того, як вони розглядаються на вчених радах відповідних інституцій, чи то університетів, чи то інститутів. Значить, функція цих рад відразу мала би бути іншою, мала би бути цією селективною. Такі ради мали би бути ситом, але такі ради не можуть бути ситом, бо бути не можуть ситом, тому що в них сидять, значить, громадяни або, значить, яким все байдуже, або громадяни, які просто не розуміють, про що йдеться, або громадяни найглибше корумповані, як тільки може бути корумповане наукове співтовариство. Отже, залишається тільки повернутися до Тамариного песимістичного висновку. Ми про це говоримо весь час. Того, що ми називаємо громадянським суспільством в українській науці, гуманітарній принаймні, не знаю, що там у серйозних науках, Може, у них всі справи кращі, значить, ми з цим погано обізнані, але в гуманітарних науках і в суспільних науках того, що називається громадянським суспільством в науці, тобто існування незалежних від інституцій товариств чи певних груп, асоціацій, такого громадянського суспільства не існує. Більш того, не існує не тільки, що немає ну, якихось ентузіастів, значить, або чогось такого, ініціатив немає. На масовому рівні наш науковець не готовий брати в них участь. Доказом цьому, наприклад, є така спроба. От десять, ну реально одинадцять років успішно втілювалася програма «Малий грант», так звана, для Росії, України, Білорусі. Значить, і впродовж цих десяти, а реально одинадцяти років, там ще залишалися хвостики від грошей, значить, реально впродовж одинадцяти років понад шістсот осіб отримало ці гранти, і це були, значить, далеко не останні люди. Роботи, серед них роботи були середні, трошки вищого рівня, були дуже добрі роботи. Це були люди, значить, які в науці можуть. Натомість, коли ми спробували організувати з цих людей Міжнародну асоціацію гуманітаріїв, навіть її зареєстрували, значить, тяжко їй живеться в її реєстрації в Харкові, можете собі уявити, що таке зареєструвати організацію по статуту, який не передбачає ні таких завдань, ні таких проблем, нічого. Значить, <clears throat> коли ми її зареєстрували, то на сьогодні із цих понад шістсот осіб, так, членами Міжнародної асоціації гуманітаріїв є, є лише трошки більше п'ятдесяти осіб. Розумієте? Значить, це були люди, якби в науці готові себе реалізувати, так? І, і такі, які трошки вміють більше, ніж вміє решта. Але вони не готові, вони не відчувають, не то, що не знають, знає, тепер читай газетку, будеш знати, називається. Але вони не відчувають потреби в такій кооперації, яка би допомагала, значить, нам, людям доброї волі в науці, виживати разом, даючи опір, значить, отому всьому мороку е- і невігластву, який здебільшого панує довкола і здебільшого нав'язується через офіційні інституції. Значить, що з цим робить? От Тамара у нас тепер, між іншим, зовсім віднедавна, з чим я її вітаю, є президентом цієї асоціації після Володимира Кравченка, який свій термін відбув, значить, так нічого і не подужавши, так нічого і не подужавши зробити.
Це називається поспівчувайте мені.
Тепер Тамара, значить, потрапила сюди в цю пастку, бо хтось має бути, і, значить, ми ж, як та жаба, яка потрапила, яка потрапила в діжку, діжку з сироваткою і била лапками тую сироватку, аж поки масло не сколотила. Ми все-таки, принаймні для себе, ми повинні Ну, я вибачаюсь за цинізм імітувати цю роботу, щоб остаточно не втратити самоповагу. Значить, і все-таки залишати за собою якийсь шлейф віри серед людей, ну, які, може, молодші нас, може, тільки вступають у науку. Бо мені здається, що реформувати в Україні ці громіздкі інституції нереально. Нереально реформувати університет, тому що треба його розпустити і створити заново. Ну, час створення університетів пік припадає на чотирнадцяте сторіччя, як історик може сказати, тепер уже, значить, створити новий університет тяжко. Е, значить, якщо в університеті у доцента е, сьогоднішня зарплата в Національному університеті три з половиною тисячі, значить, мінімальне навантаження шістсот п'ятдесят годин, але оскільки через бухгалтерію проходить тільки певна квота ставок, і ставки більше не може бути, ніж скільки то є, а години завжди залишаються, то реальне навантаження у доцента, принаймні в обласних університетах, за наш флагман Київський національний імені і так далі, я не знаю, але принаймні в обласних університетах реальне навантаження доцентів, і це я добре знаю від, від колег, сягає дев'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот дев'яносто годин на рік. Яка наука? Про що взагалі мова? Значить, якщо е, ми говоримо про інститути Академії наук, це нерозв'язна проблема. Її треба було або е, рубати, так як, е, значить, Олександр Македонський рубав Гордіїв вузол в дев'яносто першому році, розпускавши інститути. Значить, а як, або запустивши цю, цю справу до сьогодні, це абсолютно теж нереально здійснити. Значить, я сиджу між двома колегами з академічних інститутів, може вони, значить, зі мною не зовсім згоджуються, тому що самі вони добре працюють, а у Олексія Петровича ще є центрик, який дуже добре працює. Але від цього не міняється та ситуація, що в Інституті історії працює скільки, Олексій Петрович, чоловік сто сімдесят, мабуть, рахується,
Трошки, мабуть, менше.
ну, сто п'ятдесят так умовно, для круглості ци, так я ж і хочу сказати,
Але скільки працює? <laughs>
Да, да, <laughs> це основне питання.
рахується сто п'ятдесят осіб, із яких п'ятдесят осіб працює, сто дармоїдів, які отримують зарплати, розумієте?
Скільки рахують. Да, це оце питання.
Значить, причому це ті люди, це, це ті люди, які, на відміну від університетських доцентів, мають час, щоб працювати.
Це ми записуємо все.
Їхня, як би мовити, функція плодити наукові тексти незрівняної геніальності, де ті тексти, ми з вами бачимо їх дуже мало, і тих людей, які такі тексти пишуть, ми можемо порахувати, значить, в рамках в Україні тридцяти-сорока осіб. Значить, проблема не розв'язна. Куди діти цих людей? Що, оголосить, спустить, розпустить інститути, оголосить локаут? Так ми ж люди, ми ж виросли всі з соціалістичного співчуття, ми собі не уявляємо, як же воно, бідне, далі виживе. Так? Значить, вже не кажучи про те, куди діти те величезне майно академії і ті приміщення академії.
Ви собі уявляєте, значить, ну, в умовах теперішньої України це, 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 це не до розв'язання проблеми взагалі. Отже, залишається тільки констатувати те, що Тамара констатувала, тільки з більшим, більшою дозою песимізму. Я е, справді не бачу виходу з цієї ситуації, тому що крупні, безглузді, негромісткі інституції, які не контролюють і не можуть контролювати, ми не можемо розпустити, тому що ми не можемо їх розпустити, тому що ми не можемо їх розпустити. Так? Значить, покра... створити громадянське суспільство у вигляді асоціацій, товариств і так далі ми не можемо, тому що якщо щось і твориться на зразок Українського товариства істориків, візьму всі три слова в лапки, значить, то це смішна функція, смішна інституція, чи що воно таке, навіть не знаю, значить, шапочка, назва, яка не функціонує, бо функціонувати не може. Значить, громадянське суспільство всередині науки не приживається, причому не приживається навіть серед молодших е- науковців. Так? Е- і, а яким способом тоді е, фільтрувати, творити сито е, для плагіату, для бездарності, для графоманських праць? Ну, значить, написали в газеті «Критика», ну і написали. Ну, написали в гуманітарному...
До суду треба було подавати.
До суду подати дуже важко, плагіат неможливо через суд довести, тому що плагіат буває, плагіат буває дуже філігранний.
Ну що? У вас повністю.
Український гуманітарний огляд, який я маю честь очолювати, і вийшов уже, там, бог знає, який сімнадцятий номер, має за правило у кожному номері поміщати статтю про черговий плагіат. Ну то й що? <laughs> Плагіат від цього зменшився? Ні. Спільнота не реагує на плагіат. В попередньому номері, значить, той написав, значить, звинуватив певну пані з Полтави, значить, як вона змонтувала з нічого книжку. Значить, ой, такий кошмар, такий кошмар, значить, вся Полтава про це говорить, а тим часом їй видають премію за кращу книжку року. Значить, ну то що, що, де ліки? Може, хтось із вас є такий мудрий лікар, значить, прямо винахідник нової медицини. Я не бачу виходу з цієї ситуації.